Прожитковий мінімум та мінімальна зарплатня українців зростуть наступного року на дванадцять відсотків. Уряд на сайті Мінфіну оприлюднив проект держбюджету дві тисячі шістнадцять. Соціальні показники збільшуватимуться поступово. З початку нового року соціальні стандарти не зміняться, а зростання розпочнеться у травні, потім у грудні. Цифри ви бачите на екрані. Спочатку додадуть по сімдесят, а потім по сто гривень. Дефіцит бюджету заплановано на рівні майже чотири відсотки В В П, це приблизно сімдесят чотири мільярди гривень. Доходи майже шістсот мільярдів гривень, а видатки шістсот сімдесят чотири. Проект кошторису уряд розглядатиме завтра на засіданні Кабінету міністрів. За інформацією Мінфіну, бюджет формували разом із фахівцями Міжнародного валютного фонду. Документ народні депутати мають ухвалити до кінця року. Це є однією з основних умов надання Україні третього траншу кредиту на майже два мільярди гривень.